Всім привіт! Ви на каналі Своє Рідне Українське. Сьогодні вирішив трохи відійти від звичного футбольного формату і згадати видатні та пам'ятні події для України, а саме події, які відбулися у перший повноцінний рік незалежності України. Отже, влаштовуємось зручніше і поринаємо у спогади минулого, а саме у 1992 рік. 15 січня 1992 року указом Президії Верховної Ради України музикою Державного гімну України затверджена мелодія пісні «Ще не вмерла України» Михайла Вербицького. Текст був затверджений лише за 11 років. 28 січня 1992 року Верховна Рада України офіційно затвердила синьо-жовтий стяг як державний прапор України. Для одних він уособлює ясне небо та золотісті поля пшениці, для інших – гармонію стихій води і вогню. Наш прапор бачив вершину Евересту, розвивається над станцією Академік Вернадський в Антарктиді, підкорював космос разом з Леонідом Каденюком, підіймався на п'єдестали Олімпійських ігор, був на фіналах Ліги чемпіонів та Чемпіонату світу. І найголовніше – є символом єдності, незалежності і гордості нашої країни. 19 лютого 1992 року Верховна Рада України затверджує тризуб як малий герб України, визначаючи його головним елементом Великого державного герба України. Проект герба, затверджений Верховною Радою, був розроблений Андрієм Гречилом, Олексієм Коханом та Іваном Турецьким. Також у лютому 1992 року було затверджено державне свято День Незалежності, який вся Україна святкує 24 серпня. У 1992 році в обіг було введено тимчасову національну валюту купон-карбованець, який став попередником сучасної гривні. Взагалі, у 1992 році Україна вступає до Міжнародного валютного фонду. Національний банк України починає повноцінне функціонування як незалежний інститут. Також у 1992 році створюється Приватбанк. 18 серпня заснована почесна відзнака Президента України – перша нагорода незалежної України за заслуги. 22 серпня 1992 року президент Української Народної Республіки Микола Плав'юк урочисто склав повноваження Державного центру УНР, проголосив Україну правонаступницею Української Народної Республіки. Микола Плав'юк передав Леоніду Кравчуку клейноди УНР і грамоту про правонаступництво. 13 жовтня 1992 року Верховна Рада України затвердила прем'єр-міністром Леоніда Кучму, який невдовзі стане президентом країни. 1 грудня 1992 року з'явився домен першого рівня коду України.
29 квітня 1992 року свій перший матч проводить національна збірна України з футболу. У 1992 році «Таврія» стає першим чемпіоном України з футболу, а «Чорноморець» – першим володарем кубку. У 1992 році було створено Національний олімпійський комітет України. Україна вступає у ФІФА та УЄФА. Проводяться перші національні чемпіонати з багатьох видів спорту. Створюються нові клуби у хокеї, баскетболі, волейболі. Проводиться перший чемпіонат України з легкої атлетики. У 1992 році народилися Олександра Зарицька, солістка гурту «Казка» та виконавиця світового хіта «Плакала». Народилися українські футболісти Артем Шабанов та Максим Коваль. Також у 1992 році помер відомий український композитор Георгій Майборода. Ось так коротко я вирішив згадати визначні події для України, які відбулися у 1992 році. Це відео було зроблено з метою, щоб ми не забували нічого, що є своїм, рідним та українським. Всім дякую за перегляд. Всім мирного неба над головою. Бережіть себе.